Всім добрий ранок. Хочу показати вам троянду жовту, <clears throat> яка в мене ось так рясно заквітувала. Покажу вам, скільки пагонів на ній і квіточки, які, бачите, всі, майже всі одночасно розквітли. Це та троянда, е, де, е, в мене є відео, де я показувала, що я прибирала центральний бутон на пагоні. Ось дивіться. Ось бачите, ось воно, ось цей центральний бутон, він уже наче аж, уже аж засох. От. Бачите, ось. Ось, уже, бачите, видно, центральний бутон цей засох. Ну, його можна просто обламати. Так. Значить, тут ось він є. Ось він. Бачите, ось засох він. Просто він обломується легенько. Ось, бачите, тут, зараз покажу. Ось він. Де він тут? Ось палець. Квітка не дає показати. Ну, він тут є, ось така палочка. От. Я його теж прибрала. От бачите, коли прибираєш цей центральний бутон, остальні якби бутони, які навколо нього, починають активний розвиток, і квітки, ось так, бачите, як всі відкриваються, розвиваються, і виходить отакий гарний пишний кущик. Так що це я якби не повторююся до минулої теми, а якби показую вам результат. Але хочу ще наголосити, що це кожен кущик, кожен сорт ми дивимося індивідуально. Не всі так нарощують троянди бутони. Так що це якби вам такий порада така, якщо у вас є такі кущі, от, то можна отак убирати центральний бутон, і ви тоді побачите отаке рясне квітування своєї троянди. От. Бачите, який? От здаліка, подивіться, скільки квіток на ній. Дуже гарно, дуже мені приємно, що вона так зацвіла. Тепер хочу ще вам вернутися до минулої якби теми своєї, де я показувала коротку обрізку пагонів відцвівших. От що пагон ми десь ділимо на дві третіх, я говорила, і тобто на три, на три частини візуально, і дві третіх верхніх ми зрізаємо. От дивіться, я так роблю. От, і ось, бачите, виходять нові пагони прямо з основи куща. От дивіться, бачите, він вийшов з основи куща. От, даже з-під землі, подивіться, бачите?
От, так що коротка обрізка. Кому треба оновити кущик чи зробити його на слідуючий рік більш пишнішим, ряснішим, значить, ось вам результати короткої обрізки. Це я вам показую. Ось тут дивіться, теж ось коротка обрізка. Ось. І подивіться, ось новий пагін, новий пагін, і він іде, воно, подивіться, откуда, з-під землі, з основи куща виходить цей новий пагін. Так що от вам коротка обрізка дає такий результат. Ось цей кущик показую. Тут я показувала в своєму відео про сліпий пагін. От, ми робили на настоящий листок, я показувала. Обрізаємо сліпий пагін, і ось уже з основи цього листка, з пазухи, вийшов новий пагін. І ви подивіться, скільки на ньому є бутонів. Так що в другій хвилі цвітіння цей пагін процвіте. От бачите, є результат. Так що, будь ласка, якщо хто цього ще не знав, можливо, є люди, які тільки почали займатися вирощуванням троянд, то вам отакі якби підказочки на майбутнє. Далі, що хочу сказати. От у мене є така троянда, я її показувала в своїх відео. От вона вже в мене, перша хвиля цвітіння в неї пройшла. І бачите, от вона так процвітає, що я її зрізала, всі пагони зрізала, ну от вони всі вже зрізані. Е, значить, я підкормку, от зрізала я ці пагони всі, і підкормку зразу не провожу. Якби даю трошки адаптуватися рослинці через те, що вона якби получає стрес. Подивіться, скільки ж ми з неї зрізали зеленої маси. Ось бачите, скільки пагонів я зрізала. Так що я під підживлення зразу не провожу. Якби даю трошки зажити оцим ранкам, підсохнути, так сказати, ось. От. І коли вже з пазухи листочків просинається, бачите, он почечки ці просинаються для нових пагонів. От. Значить, тоді я вже вношу підживлення, от, якби, щоб їм помогти, допомогти е, вирости і процвісти. От тепер я от на цьому етапі я її сьогодні підживлю. Значить, підживлення буде у мене таке: органічне добриво плюс мінеральне для троянд. Добриво для троянд. Змішую в одне відро і підливаю під кущик. Значить, бажано кущик навколо куща землю підрихлити, але пройшли дощі зараз у нас, так що не знаю, як та буде земля підрихлюватися, ну, трошки треба якось буде її підворушити. От так, на такому етапі я починаю підживлення своїх троянд. Не всі кущі, дивіться, ось кущ такий є, що теж якби ось пагони, які вже я позрізала. От, бачите, а є ще пагони, ось оцей новий пагін, ось іще пагони на бутонах ще є, будуть цвісти. О, ну, значить, цей кущик я якби трошки ще підживлювати не буду. Ще трошки почекаю. От, а потім, ну тут ще, бачите, ось навіть не проснулися у пазухах почечки ці, щоб нові пагони. А тут ось уже й проснулася є. Ну, буду спостерігати, буду спостерігати. От, так що <clears throat> поки що цей кущик не буду підживлювати. Ну, такі мої поради от, для другої хвилі цвітіння. Так що бажаю, щоб в другій хвилі ваші троянди гарно процвіли і вас порадували. Дякую всім за увагу. До побачення!